Доброго дня, шановні. Значить, було відео, де ми казали, що ми були в Костко і купили журавлину. Журавлина, кренбері і клюква. Оце одна і та сама ягода. Ну, і так ми подивилися, ну, гарна, гарна, але як же ми її використовуємо? Ну, по-перше, ми купили, зразу положили її у морозильну камеру. Періодично, бачите, у мене от зараз я вам покажу, який з нього морс роблять. Але ми не варимо її, ми її подрібнюємо в блендері. Ось у мене блендер. Я беру клюкву, беру тепленької водички, подрібнюю її в блендері, а потім уже в чайнику, бачите, водичка гаряча, вона там, і потім виливаю туди. Зараз я це зроблю, але я не буду, щоб міксер не блендер не шумів. Я це зроблю і покажу, як воно вийшло. Ось таким чином. Ось, шановні друзі, я подрібнила цю журавлину. Подивіться, який гарний колір отримала. І, як кажуть, співати оди, затримувати відео, що таке журавлина, наскільки вона вітамінів має, скільки хвороб вона лікує, скільки людей п'є її сік. Але бути уважними, тому що що занадто, то не варто. Ось це зверху так, такий чайничок. І п'ємо. Значить, в кого, будьте уважні, у кого є язва шлунка, то, звичайно, це кислота там є. Є щавлева там кислота, у кого нирки. Але я думаю, перш ніж хто буде робити, то це поцікавиться, бо зараз всім доступний інтернет. Ось, і все можна подивитись. Але наскільки це цілюща рідина, оце питво, це чай цей, чи морс назвати. Я не знаю, чи передає він такий колір гарний. При циститах це дуже корисно. У кого недостаток в крові заліза, ну, кровотворний як. Ну, не буду я вдаватися, там десь читати, своїми словами, я не медик. Ось, але сказати, що це корисно, що це є і клітковина там, і вітаміни, а особливо в зимі, то це дуже гарно. І корисно, і смачно. Ми додаємо меду трошки, тому що цукор ми мало споживаємо, а трошки меду додавати треба. Я на оцей чайничок, він десь літровий, даю отаку Таку чашечку клюкви збиваю. І, ну, не кожен день, через день, через два, в охотку, я вам скажу по-чесному, коли хочеться чогось такого цікавого. Бувайте здорові і на здоров'я пийте.